Йдемо. І Оскар десь там спереду. Саме цікаве, що Оскар, коли побачив парковку для машин, зразу бігом бігти туди до машини, показувати, що все, достатньо, пора їхати додому. Але ми ще не були тоді тут. Дивіться, йдеш, розове, червоне. Я напоминаю, що це все знаходиться недалеко від Віндзора. Ну, можна сказати, що це Віндзор. Це все біля Віндзора. Такий чудовий парк для відпочинку. Тут є озеро, є квіти і просто чудова природа. Все дуже так гармонійно зроблено. Так, ідемо далі. Щось починає капати дощик. А тут теж, ось дивіться, це така ялинка. І ось з одного стовбура отакого все, воно все росте. Саме цікаве покажу. Дивіться, я не можу поняти. Це така деревина була, дивіться.
Flowers or anything.
Да, це все така деревина була, диви. Воно спиляне, диви. Я не знаю, який його діаметр. Десь 2,5 метри діаметр, да?
Мабуть, 4 на 3,5.
О, чоловік каже, 4 на 3,5 діаметр. Отакий великий. Воно все сплошне, видно, що з землі.
Навіть більше 4.
Я такого точно ніде не бачила.
4,5 на
О, чоловік каже, ну да, 4,5 на 3. Я думаю, такого чуда ви ще не бачили, такого великого стовбура від дерева. Да? Уже думала більше нічого не знімати. З рододендронів ідемо, гуляємо, насолоджуємося. І ось, дивіться, якої висоти вони виростають ці кущі. Я хотіла вам показати дерева, кущ, що воно таке. Правильніше не можу вам сказати. І трошки вам тиші в камеру, і як співають птички.
А це хочу вам ще показати таку дуже цікаву качку, називається мандаринка, качка-мандаринка. Чому вона так називається? Я думаю, що за те, що вона так тримає свої крильця, що нібито отам в неї зверху, щас я вам приближу, ви побачите, кажеться, що вона тримає мандаринку. Ну, це я так думаю, ніде я не шукала, як, чому вона так називається. Але качка дуже рідкісна і цікава, тому показую вам її зараз. Можете подивитися, і вона дійсно дуже гарна. Багатенько тут. Це ззаді машина із морозивом деренчить. Дивіться, скільки людей тут. Уже так вітер пройшов, немає, і людей дуже багато. А ще вам пеньочок, дивіться, який величенький. Як зроблений, можна сісти, посидіти, пікнік зробити тут. Йдемо далі. Дивіться, ще які вам покажу квіточки. Ось бачите, які кущики. Як я кажу, в Великобританії кожен раз бачу новий і новий кущик. Напоминають, як у нас квіти в Україні собачки називалися, пам'ятаєте такі? А тут ось на кущику.
Mama is holding this tree.
Okay, I was gonna hug the tree.
Yeah.
Давай ще раз обнімай. Обнімай ще раз.
А корови таку бачили? Бачите, як вона росте? Якось так нерівно. Воно ще я вам покажу. Тут рівненько ось росте. Ой, чуть не впала.